Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Чим поліцейський відрізняється від міліціонера?
Поліцейський, він керує машиною, а міліціонер ловить. Тим, тим, що поліцейський садить в тюрму, а міліціонер тільки дає бумажечки, штрафи. Бо в нього є машина поліцейського.
Що в нього не така сама форма.
Тому що поліцейського придумали спочатку, а поліцію потім.
Тому що поліцейський може посадити ограбування, а патрульний може послідкувати за дорогою.
Чим взагалі займається міліціонер?
Арестовує,
Угу. А поліцейський?
соблюдає.
Чому Арсеній Яценюк подав у відставку?
Тому що зароблять гроші.
Хм.
Що йому надоїло.
Я такого взагалі не знаю. Мабуть, бо йому гроші не давали. Тому що на той роботі дуже, мабуть, тяжело. Тому що йому не понравилося.
Lollipop, lollipop, lollipop.